Дорогі кам'янчани, <clears throat> у мене сьогодні особлива місія. другого вересня ми відзначаємо день народження нашого міста. Тож я вітаю всіх кам'янчан з триста сімдесят четвертою річницею від дня заснування міста Кам'янка. Ця дата свідчить про довгу та багату історію нашого міста, яке виросло з невеличкого поселення в затишне квітуче місто. Протягом століть кам'янчани переживали багато випробувань та й здобували багато перемог. Але сьогодні перед нами новий виклик – кровопролитна війна. Ми зустрілися з неймовірними випробуваннями, але разом ми долаємо всі труднощі із гідністю та вірою в перемогу. Вже другий рік, як ми відзначаємо День міста в таких обставинах, коли не до святкувань. Спільно переживаємо цю добу, але саме в такі моменти ми проявляємо нашу справжню силу та об'єднаність. Завдяки спільним зусиллям містян, бюджету, бізнесу нам вдалося за дев'ять місяців мобілізувати для допомоги Збройним силам України близько десяти мільйонів гривень. Багато наших земляків знаходяться сьогодні на фронті, боронять нас від ворога. Тож я молюся і прошу Бога захисту для них, для наших героїв, а ми з вдячністю зробимо все можливе, щоб підтримати їх та їхні родини. Ми щиро шануємо пам'ять героїв, що віддали своє життя за нашу з вами свободу і незалежність. Це велика втрата як для родин, так і для нашої громади. Ми завжди будемо пам'ятати їхню жертовність та дбати про їхні сім'ї. Шлях до перемоги обходиться нам високою ціною. Навіть під час війни разом з депутатським корпусом, виконкомом, працівниками структурних підрозділів докладаємо багато зусиль, щоб нашим мешканцям жилося краще. Щоб місто розвивалося, ми продовжуємо реалізувати проекти, які свідчать про нашу віру в майбутнє. Проводимо важливий ремонт освітніх закладів, забезпечимо безпечний освітній процес, дбаємо про медичну галузь, покращимо дорожню інфраструктуру. Це лише маленька частка, що нам вдалося реалізувати за останній час. Саме тепер важливо підтримати один одного, розвивати наше місто та зберігати віру в майбутнє. Від кожного з нас залежить, якою буде наша доля. Нехай об'єднаність і сила допоможуть нам здолати ворога. Я бажаю миру і віри в майбутнє. Бажаю здоров'я кожному українцю. Ми маємо докласти спільних зусиль, щоб наше місто стало ще кращим місцем для життя.
Вірю, що наступний триста сімдесят п'ятий рік з дня заснування нашого міста ми будемо відзначати після перемоги, щоб ми змогли особисто подякувати нашим захисникам і захисницям, які повернуться з фронту, їхнім родинам, бізнесу, сільськогосподарським виробникам, підприємцям, кожному кам'янчанину за їхню підтримку. Особливу вдячність я висловлюю Збройним силам України, бійцям територіальної оборони, добровольчим формуванням, які дають нам можливість жити відносно мирно в нашій на нашій благословенній землі. Разом до перемоги, дорогі кам'янчани! Зі святом, рідне місто! Слава Україні!